До тебе я звертаюсь, друже, спасенний, вибраний Христом. Чому сьогодні ти байдужий до того, що говорить Бог? Тебе Христос купив своєю кров'ю, у небо шлях тобі відкрив. Ти так радів, жив першою любов'ю, як з Господом вступив в завіт. Читав, роздумував, що Біблія навчає, без сумнівів спішив служити, прощав так легко тим, хто ображає. Ти був готовий за Христа померти. Господь тішався, дивлячись на тебе, тримав, як батько, дорогу дитину, твої молитви вислуховував охоче, допомагав тобі в тяжку хвилину. І зараз Бог той самий, що і вчора, тільки що сталося з тобою? Шукаєш відповідь не в Бога, в інтернеті, закрита Біблія, приложена планшетом. Чекаєш кари Божої для тих, хто ображає. Забув про силу прощення й молитви. Не хочеш дати руку тим, хто потопає, бо й сам в болото впав у битві. І саме гірше каже, що це норма. Сьогодні всі живуть так християни, тільки пресвітер не такий, і хор співає, нема що слухать, і в церкві всі погані і байдужі, ніхто до мене не підходить, не спитає, чому сумний я і нещасний, або не треба краще лізти в душу. Якось я сам вже справлюсь. Кину пожертву в торбу, щоб не дивились. А там, як гірші мене будуть спасені, то я тим більш війду у славу неба. Та який прихід, то ще довго, я вірю в розквіт, славу і багатства. А ті пророцтва про покаяння, то не до мене, а може, то й лжевчення не від Бога. Так ти роздумуєш в своєму серці, заглушуєш Дух Божий, що говорить, тобі сьогодні каятися треба, ще поки суд не став над твоїм домом, ще поки милість Божа над тобою, ще поки кличе Бог тебе й прощає. Не будь переможений злобою. Сьогодні Бог ще грішників спасає. Смирись ти перед Богом низько, схилися в покаянні на коліна, відкрий йому усі свої провини і клич про прощення невпинно.
Бог любить і тебе шукає, щоби вернуть на свої пасовиська. Він покаяння щирого чекає і хоче дати тобі одяг чистий, щоб твердо йшов услід за ним і на людей інших не дивився, щоб ти був вірним і святим, і Божий дар в тобі явився, щоб цей нелегкий і останній час ти мав силу для життя дороги. І коли Ісус Христос прийде по нас, ти сказав: гряди, Господь, я готовий. Амінь.